Вітаю вас, друзі, на каналі Alex Game Pass. З вами, як завжди, Олександр. Друзі, одразу вас попереджаю, що цей відос буде у форматі подкаста. Я не писав сценарій, не готував, це просто я з вами розмовляю, ділюся своїми враженнями за індустрію в цілому, за Xbox, за те, що було на Showcase показано, який мене не вразив, але й не дуже розчарував. У мене, до речі, не було технічної можливості пострімити, тому що мене не було вдома, ми виїхали в відпустку, я просто дивився з телефону. І, в принципі, нормально інтернет потягнув, було все окей. <laughs> Але ми з вами нічого такого серйозного там не пропустили. Ну що ж, ми з вами побачили, подивилися Xbox Showcase, <laughs> Microsoft нас і не розчарували, але залишилося до них, до речі, питання, де State of Decay 3, де Fable. Їх показували на минулорічній презентації. А на цьогорічній чомусь, ну, я очікував більшого насправді, але, в принципі, ну, на рівні. Презентація була на рівні. Не було ефекту вау, але і не було якогось дуже сильного розчарування. Як завжди, нам анонсували колду, до речі, були витоки і з приводу портативної консолі Xbox від Asus. Ну, насправді, це просто Asus консоль з логотипом Xbox, і нічого там такого не буде. Така собі колаборація Xbox і Asus. Отже, друзі, в мене для вас новина, хоча це насправді не новина, якщо ви слідкуєте за Microsoft, то ви знаєте, якщо б ви були підписані, до речі, на мою телегу, ви б теж були це все в курсі. Процес все в курсі. Майки знову планують піднімати ціни на підписку Game Pass. Знайшли докази в коді xCloud, що з'явилося там, ну, з'явилися докази, натяки, з'явилася просто інформація, що майки будуть підвищувати ціни, і, скоріш за все, вони просто ще окремо зроблять одну підписку, яка буде давати просто доступ до xCloud. Тому що в xCloud грають не тільки на Xbox, не тільки на ПК, є ще багато гаджетів, телефони, планшети, портативні консолі, які підтримують хмарний геймінг. Тому логічно, що майки хочуть зробити окрему підписку. Не знаю, що буде з Ultimate, але я впевнений, що в Туреччині ціни пофіксять. В усіх регіонах, скоріш за все, будуть піднімати ціни. Виходить нова колда в підписку. Виходить багато чого, якщо ви шоу дивилися, ви самі знаєте, що кожна гра вже коштує, AAA гра вже коштує $80. Перші це Nintendo підняли ціну, одразу за ними Xbox. Microsoft теж підняли ціни свої на AAA тайтли $80. Подивіться, будь ласка, The Outer Worlds 2. Будь ласка, віддай $80 або купляй підписку Game Pass Ultimate. І порахуйте, друзі, на калькуляторі <laughs> або просто в себе в голові, скільки AAA тайтлів випускає Microsoft в рік. І кожен, якщо окремо купляти, він коштує $80. І як ви гадаєте, щоб їм відбити в підписці оці гроші, що ви безкоштовно, ну не безкоштовно, а за рахунок підписки Game Pass Ultimate будете грати в ці ігри. Звичайно, що це все очевидно було питання часу, коли майки почнуть піднімати ціни на свої підписки. Перше, я думаю, в Туреччині дуже серйозно підніметься ціна. Наразі вона десь 350 гривень. І наразі, панове, <laughs> це мабуть, саме часто задаваємо питання, як робити підписку найдешевше на свій старий аккаунт, не на новий, тому що, як ми знаємо, індійські коди вже не працюють на старий аккаунт. І я вже відповідав, і давайте я зараз вам відповім вже в відео, що найдешевший спосіб – це помісячно купляти в регіоні Туреччини. Якщо ж ви знаходитесь не в Україні і ви мені скажете, що напишете в коментарях, що Туреччина у вас недоступна, друзі, я <laughs> скажу вже сотий раз вам повторююсь, в мене в телеграм-каналі є покрокова інструкція, як купляти через Туреччину в любій країні світу. Просто в любій, хоч де б ви не знаходились, головне, щоб у вас був доступ до інтернету. Тому підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання буде, як завжди, внизу під відео. <laughs> У мене була відпустка, я трішечки від Ютубу відпочив. Ми з вами будемо наздоганяти новими відосами. У мене вже в процесі новий відос по Xbox Series X, як там виглядають ігри, буде порівняння із PlayStation 5 Pro, буде порівняння підписок Game Pass, підписок PlayStation Plus, їхні плюси та мінуси, які я для себе відмітив. І хотілося б з вами оговорити про те, що підписка Game Pass Ultimate, вона ще все-таки дешева. Якщо вам здається, що там, не знаю, 20 євро <laughs> це дорого для підписки Game Pass Ultimate, друзі, порахуйте, будь ласочка, скільки коштують AAA проекти. Я вважаю, що майки літом, перед виходом усіх своїх тайтлів, які вони будуть випускати восени, я вважаю, що вони десь літом, може через місяць, може через два, може в вересні, ну скоріш, ні, в вересні точно ні, скоріш за все, або в серпні, або в липні майки піднімуть ціни у всіх регіонах і постраждає в першу чергу Туреччина. На мою думку, друзі, підписка буде коштувати після подорожчання. Ось зараз, коли майки це зроблять, вони 100% це зроблять, я думаю, десь, ну, <laughs> не знаю, скріньте, чекайте, <laughs> записуйте, в районі 6 десь тисяч гривень, мабуть, буде коштувати на рік підписка. Це мінімум, від якого вона буде коштувати на рік. Казати це дорого чи дешево, ви самі кожен для себе вирішуєте. Якщо я б, наприклад, сказав, я не вважаю, що це дорого, якщо ви активно граєте в ігри. Якщо ви граєте одну гру, там дві в рік проходите, очевидно, що вам не треба Game Pass Ultimate купляти на великий срок. Ви можете на великий термін. Ви можете її зробити собі на місяць, пограти в ту гру, в яку ви хотіли грати, або окремо просто купити гру і все. Навіщо вам Ultimate, якщо він просто 90% у вас не використовується? Раніше, за часів Аргентини, дешевих кодів індійських ми одразу робили на 2, на 3 роки на рік, тому що це просто було Ну, смішні кошти воно коштувало, а чому б і ні? Зробив і забув. Граєш, не граєш, це не має значення, тому що, ну, ті гроші ми не рахували. Коли зараз підписка буде коштувати вже не дешево, ну, для когось, давайте так, комусь це дешево, комусь не дешево, може для когось і 20 тисяч в рік це недорого. А для когось і 2 тисячі на ігри віддавати в рік це буде вау, ні, я краще почекаю 10 років і куплю потім за 20 гривень гру по знижкам. <laughs> Буває і таке. То кожен вирішує для себе сам, друзі. Але готуйтеся, готуйтеся до того, що майки будуть піднімати, піднімати ціни. Ну а як ви хотіли стільки годноти насипати в цю підписку, а ви в неї не граєте або граєте, не граєте, це ваш вибір. Можете купляти, можете ні. Microsoft від цього не холодно, не жарко, як то кажуть. Для них важливі гроші, важлива аналітика, щоб вони цю колду, яку випустили, вони порахують приблизно, скільки вони б могли заробити, якщо б її не випускати в Game Pass, і відповідно, ну, ціни будуть, це не останнє, звичайно, що подорожчання, яке буде. Зазвичай майки один раз в рік суттєво так підписка дорожча, якщо отак обертатися і подивитися на минулі роки. Звичайно, що багатьом гравцям не сподобається така політика, що кожен рік підписка піднімається в ціні, і вони скажуть, подивіться, у Sony, прямих конкурентів, у них там дуже дешева підписка. Так, якщо порівнювати, дійсно, у Sony дешева підписка, у неї є свої плюси, скажімо так, але вона не, це некоректно вже порівнювати ці підписки, тому що підписка саме від Xbox, вона надає набагато, набагато більше годноти, можливостей, чим підписка від PlayStation. Це як різні рівні. Так, от, наприклад, підписку PlayStation Plus, її можна, <laughs> саму круту підписку PlayStation Plus, її можна порівнювати не з Ultimate підпискою Xbox, а саме зі стандартом. От якщо зі стандартом без Day One релізів, то це плюс-мінус одна і та ж сама буде підписка. Плюс-мінус, що там, що там є що пограти, але нам давайте ж максимально. Ну чому, навіщо нам стандарт, якщо ми хочемо все забрати, все, що по максимуму? <laughs> Друзі, такі часи міняються, все міняється. Життя динамічне. <laughs> Те, що було колись в Аргентині, ми купляли, в Туреччині вже забуваємо про цей час. Ніхто не буде безкоштовно роздавати ігри, ну, безкоштовно, за копійки роздавати ігри, Call of Duty там і так далі. Самі знаєте, які он, Oblivion. Ну, дуже багато, до речі, в цьому році Doom, Експедиція. Ви самі все знаєте, ігор насипають багато. Платити за це <laughs> ми ще не заплатили. Ми заплатили ще тоді, коли робили за копійки індійськими кодами за ці ігри. Зараз ми в них граємо. У підписок, <laughs> очевидно, є властивість завершуватись, їх треба буде продовжувати. Тому готуйте гроші, а ті, хто не хочуть готувати гроші, ну, <laughs> просто купляємо ігри і забуваємо про підписку Ultimate. Вони навіть акційну пропозицію Ultimate брали за $1, яка була дуже довгою. Ну, от так зробили, тому що, щоб ви не пограли в колду, а купили саме Ultimate версію за full price. Отже, в завершенні, друзі, хочеться підбити якийсь підсумок, сказати те, що індустрія в цілому вирівнюється з цими регіональними цінами, лайфхаками, тими, що ми користувалися протягом багатьох років і робили за копійки ігри та підписки, ці часи минули. Комусь це не подобається, хтось там скаже, я буду переходити на іншу платформу. У кожної платформи є свої плюси, мінуси, будь ласочка, що вам подобається, те обирайте. Але все ж таки, я ж думаю, всі ми вміємо рахувати свої гроші і дивитися, де вам що краще. Комусь буде більше подобатись PlayStation, комусь Xbox з її сервісом, Game Pass, Ultimate, навіть за які б кошти вони її не продавали, цю підписку. Тому що ця підписка не... Дивіться, багато гравців, які грають на різних платформах. Хтось грає на портативках, наприклад, хтось просто з телефону грає в xCloud, подорожує, і йому це дуже зручно і класно. Microsoft і Xbox, цей напрямок, який вони оголосили, що Xbox – це все, це не просто пусті слова. Друзі, я знаю багатьох людей, у яких немає консолей, але які купляють підписку Game Pass Ultimate. Десь вони пограли на ПК, десь вони пограли в xCloud, десь вони купили якийсь собі там анбернік і грають в xCloud з нього і подорожують, якщо вам незручно грати з телефону, наприклад. Багато таких людей, не всі. Xbox – це не тільки консолі вже, друзі. Індустрія змінюється, індустрія адаптується під реалії сучасного геймера. Отже, друзі, з вас, як завжди, ставте пальці догори, підписуйтесь на мій YouTube канал Alex Game Pass, кнопочка, як завжди, внизу, і залітайте, ще раз повторюсь, в мій телеграм-канал, щоб не пропустити жодної новини цікавої і важливої не тільки з Xbox, а з усієї ігрової індустрії. Отже, дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на каналі Alex Game Pass.